Суд знову перенесли. У справі про побиття Євгеном Павлишиним двох жінок на Білому озері досі немає вироку. А пройшло уже майже 3 роки. Усе відбулося у червні 2022 року, пригадує донька загиблої. Її мама та сестра уже мали їхати додому, але перед тим вирішили ще трохи відпочити у літньому будинку.
Вона вийшла з будиночку і побачила людину, чоловіка, який ходив до туалету буквально під їхній будиночок. Вона зробила йому зауваження, чоловік накинувся на неї, побив її, сестра намагалася за неї захиститись, але він вдарив сестру, сестра втратила свідомість. І коли прийшла вже в свідомість, то мама лежала на підлозі, а цей чоловік стояв над нею.
Олександра додає, сестру зі струсом мозку залишили у лікарні. Натомість матір після поверхневого обстеження чомусь відпустили.
На наступний день після того, як її відпустили, їй стало погано, я її забрала до себе на ніч, їй стало погано зранку, і я викликала швидку, швидка її завезла до лікарні, і вже в лікарні її госпіталізували, направили на обстеження головного мозку, направили на обстеження грудної клітини, її ушпиталили, і через 2 дні вона померла.
Як виявилося, бив жінок на Білому озері Євген Павлишин. Він на той час був власником туристичної бази «Холодок», де усе і відбувалося. За словами доньки, її мама не знала, хто тоді гамселив її руками і ногами.
Забіг той чоловік і сказав, що Женя, що ж ти робиш, коли його відтягував, тому його якби і впізнали. Мама його не знала, вона потім в лікарні казала, що вона навіть уявлення не мала, хто це такий, і тому зробила зауваження. Як приїхав слідчий, він запитав, навіщо ви зробили йому зауваження, вони знали, хто це такий. І мама йому сказала, що ну так, я не знала, хто це такий.
Майже 3 роки розглядають справу у Володимирецькому районному суді. До вироку ще не дійшло. Фінальний розгляд справи знову перенесли. Євгена Павлишина підозрюють в умисному середньої тяжкості тілесному ушкодженні. Для Вараського району прізвище Павлишин досить відоме. Батьком підозрюваного є Павло Павлишин. Він раніше очолював Рівненську АЕС, а зараз на посаді першого заступника міського голови Вараша. Чоловік у 2022 році говорив, що сина покривати не буде.
Я хочу заявити, що ніякого вмішательства з моєї сторони в ход слідства по розбирательству цієї ситуації не буде і не може бути. Крім того, мій син понесе по закону України, якщо його вина буде встановлена, то покарання, яке потрібно понести.
Адвокат обвинуваченого відмовився від будь-яких коментарів по справі. Телеканал ITV Media Group готовий надати можливість Євгену Павлишину висловити свою позицію у цій ситуації. Коли відбудеться наступне судове засідання, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.